Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє свято В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим вкотре показує нам покору, яку проявив Ісус Христос в своєму житті. Хоч Він був і пан над панами, і цар над царями, але все ж таки в місто Він в'їжджав на осляті. І тема сьогоднішньої моєї проповіді – це Христові думки в серцях людей. Хочу прочитати текст Біблії, який записаний у Филип'ян, другий розділ з 1 по 11 вірш. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один до одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою став як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно, небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. З прочитаного нами тексту ми бачимо, як апостол Павло описує те, як проявляються Христові думки в наших серцях. І кожен з нас сьогодні може зробити своєрідний тест на покору. Перше, на що я хотів би звернути свою увагу, це те, що неможливо мати покору без любові. Апостол Павло пише в другому вірші: «То доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум». На перший погляд може не зрозумітися, що це та сама любов. Коли Павло про це говорить, що він має на увазі. І хочу, щоб ми вернулися на розділ назад, так само Филип'ян, перший розділ, і 8 та 9 вірш. «Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. І молюсь я про те, щоб ваша любов примножилась ще більше і більше в пізнанні у всякім дослідженні». Тобто, коли ми вже читаємо про ту саму любов, яку описує апостол Павло, ми бачимо, що любов, яка є Ісуса Христа. Тобто, щоб ми мали покору один перед одним, в нас самих має бути в першу чергу любов Ісуса Христа.
І другий момент – це мотиви наших справ. Апостол Павло в 4 вірші пише: «Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших». Часто в нашому житті і ми, і люди роблять так, щоб прославити якось себе, щоб показати себе, щоб нас похвалили. Але апостол Павло в цьому тексті говорить нам зовсім про іншу сторону. І так само ще один момент – це вміння жертвувати собою. Один християнський проповідник одного разу сказав такі слова. Вміння жертвувати собою, смиріння і покора – це не є думати про себе гірше, це думати про себе рідше. І читаючи далі цей текст, ми бачимо найбільший приклад покори і смиріння в житті Ісуса Христа. Момент, який я хотів би зауважити, це Ісуса ніхто не покоряв, Він сам покорив себе. Читаючи 6-й вірш, ми бачимо, що Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. І Ісус той, хто міг покорити будь-кого, кожну людину, але Він вибирає натомість покорити самого себе ради того, щоб виконати Божу волю. І момент, який ми маємо розуміти, те, що в нашому житті дуже часто буває, коли ми навпаки готові покорити будь-кого, але не себе. І момент, так само, який я хотів би зауважити, це покора проявляється в слухняності. Читаючи з 9 вірша, тому й Бог повищив його та дав йому ім'я. Вибачте, з 8 вірша читаючи, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тобто Павло Апостол показує, що смиріння проявилося через слухняність Ісуса Христа, через слухняність Його перед Богом. За покору Бог дає нагороду. Читаючи з 10 вірша, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. З моменту першого можна не зрозуміти до кінця, як це Бог підніме Ісусове ім'я і що кожне коліно вклониться перед Ним. Тому хочу зараз зачитати ще один текст, який записаний в посланні апостола Павла до Римлян, 14 розділ, з 11 по 12 вірш. Бо написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові».
Апостол Павло описує, що задовго до того, як писати до Филип'ян, те, що коли йде момент, коли говориться про те, що перед Ісусовим ім'ям вклониться кожне коліно, він говорить про те, що колись, рано чи пізно, буде той момент, коли кожен із нас стане перед Ісусом Христом, і кожен схилиться йому, і так само кожен дасть йому відповідь. Тобто Павло говорить про другий прихід Ісуса Христа, який має статися. І підсумок те, що на початку ми говорили про те, що кожен з нас може пройти своєрідний тест на покору. Тест, який складається з трьох питань. Перше питання – це чи маю я ту саму любов, що в Христі Ісусі, коли ми на початку це говорили. Друге питання – коли я роблю добрі вчинки, чи хочу я, щоб похвалили мене, чи сказали «Слава Богу». Як Павло описує в четвертому вірші, нехай кожен дбає не про своє, але й про інших. І третє запитання – це чи можу я пожертвувати собою ради інших? Тобто ми бачимо в цій проповіді, сьогодні ми говоримо про найбільшу покору і смиріння в житті Ісуса Христа. Найбільший приклад, який Ісус Христос міг дати нам сьогодні. І Він впокорив себе до смерті і аж до смерті хресної. І коли ми говорили в кінці про нагороду за свою покору, за своє смиріння, Бог повищив його ім'я. І в кінці Ісус став і Спасителем, і суддею. Суддею, який буде судити всіх живих. Тому сьогодні, коли ми говоримо про покору, ми маємо розуміти, що нам цей приклад дав Ісус Христос, покоривши себе перед людьми і перед Богом на хресті. І Він впокорив сам себе. Амінь. Помолимося.